Всім привітики! Сьогодні знімаю розпаковку посилки від компанії Фармасі. Поїхали! Славнозвісний гель каштан, туба 150 мл. Всі вже про нього знають, але ще раз покажу. Засіб для умивання з доглядової лінійки з ретинолом Resurface. Ось така туба і має отаку пломбочку. Доглядова лінійка з календулою – це кремчик, бальзам, тонік і засіб для умивання. Ідеально підходить для чутливого типу шкіри і для сухого типу шкіри. Покажу, як виглядає тонік. Він знаходиться в флаконі і в нас під кришечкою. Не забуваємо, що там знаходиться пломба. Перед використанням її потрібно зняти, а потім вже відкривати флакончик і користуватися. Хочу звернути увагу, Фармасі слідкує не лише про якість своєї продукції, а й про якість їх упаковки. Сироватка з капіксилом для зміцнення вій. БАДи від Фармасі – це колаген і спіруліна. Це ті засоби, які доглядають за нашим організмом зсередини, а косметика вже має догляд ззовні. Парфумований набір Сігнатуре – це парфуми, гель для душу і лосьйон для тіла, плюс косметичка, все йде в одному ароматі. Маємо ще ось такий путівник мейк-ап, це по декоративній косметиці, оновлена вся лінійка тут представлена, всі бібішечки, тональнички, все в нюдових кольорах. Ось оновлена палетка, дуже цікава формула, дуже презентабельна упаковочка і гарно виглядає. Стіки для контурінгу обличчя, для румян, можна використовувати як помаду, тіні. Дуже багато новиночок, туші для війок, оновлені упаковочки. Також ще є плампери, дуже чудово, рекомендую спробувати. І ще новиночка з'явилися в Європі щіточки для макіяжу, також такий спонжик. Можна замовити таку брошурку і вже обирати собі продукцію. Ось такий маємо каталог, в якому вже представлена вся оновлена декоративна косметика. І будь-яку продукцію від компанії Фармасі можна замовити у мене. Не соромтесь і пишіть мені в особисті.